Олена Ворона. Любов. По сусідству зі мною померла самотня жінка. Рідні в неї не було. Я приходила в дім, поливала квіти, доглядала город. А якось прихворіла я, з хати два дні не виходила. Вийшла на третій день вранці на подвір'я, дивлюся, а в сусідській оселі господарі з'явилися. Білизна розвішана та така чиста, як перший сніг морозного ранку. Посміхнулася я, зрадівши, що з'явилися нарешті сусіди. Сіла на порозі, поглядаю, коли хтось вийде з хати. Ось вийшов хлопчик, за ним дівчинка. Почали бавитися. Чисто одягнені, хлопчик гарно підстрижений, у дівчинки косички. Невдовзі з хати вийшла дівчина-підліток, маленька, худенька, зав'язана хустиною, хоч так уже й не модно. Виявилося, що це не сестра, як думала я, а мама хлопчика і дівчинки. Так ми познайомилися з Ніною. Вона розповіла, що жили з чоловіком у будинку його батьків, але свекруха не злюбила невістку, і весь час з її легкої руки вони з Дмитром сварилися. Тож переїхали сюди, подалі від його батьків. А ввечері прийшов з роботи чоловік Ніни, який улаштувався в тракторну бригаду трактористом. Він був просто богатирем, високий, широкоплечий. За місяць сусідську хату не можна було впізнати. Вона стала як нова, білосніжна, з гарно пофарбованими вікнами, а шибки блищали, як дзеркало. Город такий доглянутий, як ніколи не був раніше, а в будинку то й говорити нічого, усе блищало. Діти дружні, слухняні. Я в обідню пору доглядала їх, бо Ніна носила обід Дмитру. Хоч і варили їсти механізаторам і годували безкоштовно, він їв тільки приготоване Ніною. Тож і бігла вона за три кілометри до чоловіка і в дощ, і в спеку, маленька, метка, у білій хустині. На противагу Ніні чоловік не знайомився ні з ким із сусідів, ходив вулицею гордовитий, ні з ким не говорив, лише вітався, мовчки кивнувши головою. Десь через півроку приїхала в гості мати Дмитра. Ми звернули увагу, що вона навіть гостинця дітям не привезла, з порожніми руками зайшла до хати. Відтоді помітили ми, що стала хворіти Ніна. То чуємо її голос жвавий і лагідний, то дітей так щебече, а то тижнями не бачимо. Пішла я якось провідати її, а діти стали на порозі і в один голос: «Мама хворіє, вона заснула». Я не послухала їх і зайшла до хати.
Ніна сиділа за столом, ліпила вареники, змарніла, з великими синцями по всьому тілу. Це, каже, я впала з вишні. Мене чоловік покійний ніколи не бив, але я зрозуміла, що ці синці – то справа рук Дмитра. Чому він тебе, таку добру і ніжну, гарну господиню б'є? Запитала я. Не хотіла мене в невістки його мати, бо я з бідної сім'ї. Поки вона не приїжджала сюди, він змінився. А після її приїзду ось таке. Коли він мене побив уперше, моя мама з високим тиском потрапила до лікарні, а звідти вже не вийшла. Мама мене сама виховувала, залишилася я тепер сиротою. Ось і терплю. Після цієї розмови зблизилися ми з Ніною. Вона на городі допомагала мені поратись, а коли хворіла, то я в неї все по господарству робила. Помітила я, що Дмитро додому не приходить, та й Ніна йому обід не носить. І не хотілося розпитувати, але не втрималась. Виявилося, що Дмитро загуляв із завклубом Аллою. Дуже побив на прощання дружину, зібрав свої пожитки й перебрався до коханки. Ніна пішла працювати в магазин прибиральницею. Ходить сумна, не їсть, ночами не спить, каже, що дуже кохає Дмитра і не може без нього жити. А Дмитро з Аллою невдовзі так відсвяткували його день народження, що він до неї поліз битися. Але Алла була не з лякливих і не дала себе на поталу. Схопила швабру і лупила його доти, доки не зламала її. До ранку лежав у саду Дмитро, а вранці товариш на мотоциклі привіз його до Ніни. Два тижні не виходив із хати Дмитро, потім пішов на роботу і знову обіди несе йому Ніна. А через деякий час трапилося таке, що все село сколихнуло. Побив Дмитро дружину так, що потрапила вона до лікарні. Люди ходили до неї, носили їсти, а вона лежала мовчазна, ні з ким навіть говорити не хотіла. Та, мабуть, є Бог на світі, тяжко покарав він Дмитра. Під час ремонту трактора він вдарився головою так, що через деякий час довелося в Києві робити операції. Залізла в борги Ніна, але не врятувала чоловіка. А його мати приїхала на похорон, постояла біля могили і тільки її бачили. Кожного ранку йшла Ніна на цвинтар, несла сніданок чоловіку, рівно рік носила. Кажуть, час не зупинити, та й роки летять невблаганно, повеселішала Ніна. Стала з сусідами спілкуватися, а то навіть зі мною не хотіла говорити. І не втрималася я, одного разу запитала. А Дмитро хоч перед смертю вибачився? Та де там? Він перед смертю сказав, щоб я заміж не виходила, бо дістане мене з того світу.
Минуло вже багато часу. Ніна вже видала заміж доньку, одружила сина. Сватали і її багато чоловіків, один кілька разів. Говорили, що обіцяв її на руках носити. Та так і не вийшла Ніна заміж.